Всім доброго дня, друзі. Що, зараз будемо розпаковувати наші касетки. Зараз уже позамовляв я все так, як положено. Замовив ще вусика, зараз вместе з вами розпакуємо їх. Зараз подивимося спочатку, що тут за касетки прийшли нам. А потім розпакуємо вместе з вами вусика. Ну да, це вже такі качественні касетки. Зараз я вам покажу. О, дивіться. На 96 ячеек я собі заказав. Отакі є касетки під полуничку. Там зараз будемо розстеляти, верніше не зараз, а завтра. Зараз я вам все розповім. Агроволокно, ну, то есть, вже трошки, як кажеться, трошки витратився, хочеться зробити як по феншую. Касетки мене радують, хороші касетки. Ціна оцих касеток, ціна касеток 40 гривень одна. То есть, ну, недорого. Зараз ми їх сюди заберемо. І давайте будемо розпаковувати. Я приготував пакетик, щоб може їх в погріб спустити, так як розказують. Хоча обратно мені ж всі сказали, що не треба, тут корінці гарні. Сорт це бріла. Зараз ми вам все покажемо. Що тут у нас за вусика? Заказав я 300 штучок. Ну, я, наверное, хочу сказати, ці кращі. Ті прям мені якісь лопухи подавали. А це, ого. Дивіться, подойдіть сюди. Да. Оці гарненькі. Дивіться, які вже корінці. Отак ми їх і будемо, ну, подрізати, кажуть, чуть-чуть треба, якщо в касетку. Ось дивіться, які. Ось дивіться. Тобто нічого я обрізати вже не буду. Отак я їх і буду садити. Ну, а ті такі прям, ну, такі вже були висотою, лопухи, мені кажеться, то вже були перерощі вусика. А ці такі гарненькі. Тут уже ось корінці нормальні. Зараз ми їх ще будемо смочимо. Оце наша Азія. Покажи, Андрюху. І ще у мене десь на підході теж бріла 300 штук і Азії ще 300 штук. Ось така. Ну, дивіться, вона починає, ось дивіться вже які. Даже є по 4 листка. 4, 3 в основному. Ну, 3. 3, де ніде 4 є.
Ну, вроде бы поки що нічим не боліє, земля влажна, я її не поливаю, дождів гарно було. Ну що, зараз ми наберемо водички і в чорний кульочок їх перемочимо, зав'яжемо і ще в погріб їх. Зараз включимося через секунду. Набрали ми водички от в такий оприскувач. Зараз його подкачаємо. І буду отак вусика кидати їх в кульочок по одненькому. Ну от прям такі гарні-гарні вусика всі. Ось, щоб буду так розправляти. І прямо так от каждый буду вот так о смачувати. А завтра ще це є. Скажіть, я скуплю в антистрес їх, не укорінювач будемо їх, а антистрес кинем на якийсь часочок, може пів, може півтора. Ну, на треба інструкцію, я почитаю інструкцію. Тобто я собі хочу сказати вам, що я і касетки собі вже готові замовлю. Я касетки замовлю, але я хочу цей путь пройти сразу. Тобто, ну, відразу. А не потім, коли у мене вже там я посадив касетки, буду вже свої уса собирати, дасть Бог. І почнуться у мене всякі канітелі. А так, як кажеться, я вже буду підготовлений. Зрозуміли, що я хочу? Ну, отакого зараз ми їх гарненько змочимо. Поприскаємо гарненько водичкою. Подойди, Андрюха, ближче, сніми. Ще. Ну, прям дивиться. Таке ощущення, дивиться. Що можна прям дивитися, які корінці. Оце качественний вус, я вважаю. Прям такі, що я думаю, як копанку вже можна садити. І всі такі один в один. А тут є навіть деякі, дивіться. Від одного. Дивіться, вже який цей і ось оцей пустив. Ну, це ми все потім подріжемо. Головне зараз їх гарненько смочити. Прям гарно-гарно. І опустимо їх в погріб. Щоб вони в погребі. Бо мені в коментарях писали, що попробуй опустити в погріб їх трохи. Ну це коли коріння нема, дивіться, йолки-палки. Капець.
Наверное, я у них ще, наверное, закажу. Если будуть ще вуса у них. Сейчас, що мені які слідущі прийдуть, не знаю. Бачите, багато продавців, я ж казав, що багато продавців. Краще собі вибирають, а потім людям отдають, наверное, непотреб і кажуть, що це все клас. Так що таке. От такі вуса. Так що не перемикайтесь, для вас секунда, а для нас сутки. І завтра вечором будемо садити. Ну що, друзі, простоїли у нас суточки, вони в погребі пролежали в кульочку. Ми їх уже достали в антистресі. Я теж так само по відео дивлюся. Нам одного нашого українського подивився блогера. Він не в корневіні замачує, а антистрес, мегафоловський такий. Ну, всі кажуть, що він самий хороший. Зараз будемо набивати наші касетки. Поки воно стоїть, воно вже десь минут 15 стоїть. Ну, поки понабиваємо. Я ж кажу, все по відео, просто що може вам моє відео попадеться і це учитесь на моїх ошибках. Я вже скільки, мені кажеться, вкинув в цю клубнику. Ну, Азія нормально, мені нравится, буду її тут садити. І будемо зараз отако набивати касетки. Ось такі комочки попадаються, це таке не треба. Наверно, треба, я так розумію, рукою. Показуємо, як ми їх будемо зараз набивати, проливати. Ну, наверное, так. Там профі подскажіть. Між прочим, до коментаря одного я дуже-дуже сильно прислухався. Я так розумію, там мужчина з Одеси написав, займається клубнікою більше 10 років. Ось які він мені сорта посоветував, ті я і взяв. Ну да, я Азію взяв, а, наприклад, там по поводу бріли і Амі я взагалі навіть не замислювався. А він мені посоветував, сказав, що от для поля, ну, то есть, ну, у нас не поля, а у нас город, ну, типу, польові условия, ні теплиці, нічого, він сказав, що ці сорта неубиваемые. І, то есть, от я набрав бріли. І зараз буде мені йти Амі, ще я теж заказав. Так що оце так, бачите, коментарі дуже-дуже сильно допомагають. Да, отут ось комочки оці. Так що не стісняйтесь, пишіть коментарі. Хтось пише, там оператор поганий. Повірте, ми не блогери, оператору всього лише 15 років. А от як він буде в 20 знімати, от тоді ви скажете, чи в 25, поганий оператор, чи не поганий оператор.
Хтось так там написав. По-перше, я ж кажу, у нас смысл відео не красиву картинку снять, а щоб ви вчилися на моїх помилках. Я щоб полуницю цю відео передивився. І процентов, наверное, да, 5. Ніхто правди не каже. Ну, вам буде говорити правду. Поки на своїх ошибках не поучишся, ну, такі ази дають якісь там. І все. Все, отак будемо вже повністю вам не будемо показувати, як ми всі касетки набиваємо. Зараз всі касетки понабиваємо. А, ну і дивився я відео, тако їх якось трамбують. Зараз ми так само будемо їх пробувати трамбувати. Ну да, дивіться, як гарно. О, трамбується вроде би. Все. І тоді вже будемо вместе з вами садити. Що, позаливали ми касетки. І вже я так сажу. Тут є такі корешки. Ось, но я їх стараюсь отак ножничками чуть-чуть подрізати. А так уже листики не обрізаю, но тут нема що листики обрізати. Цю одну резиночку оставлять ні. Може, мені ті там неправильно говорили, може вони, я не знаю, як вони садять. Ну, будемо пробувати так. Ручки полоскаємо так. Ось, бачите, покажи. Брата, ось такі великі корінці. Я їх стараюсь отако чуть-чуть подрізати. І великі корінці, звісно, поганувато. Ну і що я вам хочу сказати, касетка. Ось я ще навіть і не посадив касетку. Ну, як садить, то касетка це саме хорошо. Ну, то есть саме удобно. Мені дуже сильно понравилось ось. Быстренько раз-раз, повірте, я огірки садив, я вже відео показував, там дві сотки. У мене огірків там розсадою я садив щось 300 штук, то трохи я намучився з тими стаканами. По-перше, землі набагато більше уходить. Дуже набагато більше. На оцю касетку плюс-мінус уходить 10-літрове відро. Даже чуть-чуть менше. І гарненько її набити, якщо, то уходить 10-літрове відро. І ось такі корінці вже старенькі. Я їх всі обрізаю, ось старі. Я так розумію, я правильно роблю. Підскажіть в коментарях. А ось білих багато. Оці такі красні, я їх обрізаю. Ну і цей хвостик чуть-чуть поменше. І отак їх сажу і там пальчиком їх прижимаю.
Ось дивіться, обратно ось такий він уже більш такий старий. Я його обріжу. Ну тут нових ось білих багатенько. І отак з одної сторони стараюсь, щоб чистенько було, пальці мию. І щоб не пропускати, так в одну сторону. Ну і подивимося, як краще. Копанка, не копанка. Ну, мені кажеться, касета лучше буде набагато. По-перше, зараз, якщо листики ці всі прикриють, це все, земельку, влага буде там постійно держатися. Так що. І я ще раз повторюсь, ми не блогери, ви бачите, я говорю те, що думаю сразу. Не пишу ніяких сценаріїв, нічого, і знімаємо вам одним кадром. Так що, друзі, будемо вчитися на наших помилках. Ви будете вчитися на наших помилках. <laughs> Так що отак. Ну, давайте зараз одну касетку ми посадимо, вже покажемо, як вона виглядить посаджена. Щоб відео не затягувати вам. Ми знімаємо відео такі, не по 20, по 30, 40 минут. На що вам показувати? Там теж писали. Погано, бо нічого не видно. Що вам видно? Тут ми не показуємо вам картинку красиву, весь процес роботи. Я вам просто об'ясняю. Це мені так написали про сорта огірки. Я зняв 500 кг, відео так і називається: 500 кг огірка з 2 соток землі. Щось там написали, погано видно. Смисл тому відео, я назвав тому відео сорта, які гарні. У мене у кума посаджених там 4 ряда. Огірки такі поплелися по 1,5 метра, всі жовті, в цвітах, а огірка нема нічого. От такий смисл був відео, щоб ви узнали, який сорт робочий. Розумієте? Я на тих огірках з'їв зуби. Я і так садив, і розсада в мене тянулася, я її пересаджував. Так що, і я вам об'яснив, який сорт гарно брати, і він точно буде родити у вас. Так що отак, друзі. Все. Касетку висаджуємо і включаємося.
Що, друзі, ось ми касетку вже досадили. Ну, скільки в мене ушло на касетку? Минут 10, мабуть. Ну так я її вже <coughs> сюди натикав. А тут у нас ще, ну да. І так само зараз ставлю. Ой, аж ноги затекли. Да, труд це є труд. І це ж ми не просто вдома знаходимося. Я це приїхав з роботи після 5 часов, ми кожен день робимо. І вирішив так попробувати займатися полуницею. Ну що, садимо другу касетку, а ви дивіться, як ми садимо другу касетку. І ще одне, друзі. Мікрофон включений у мене, да, включений. Дивіться, ось тільки що я сажу і ось от кидаю. Ось бачите, отакі великі, от прям вони такі огромні. Ну їх прям дуже погано в касетку. Я їх відкидаю просто так. Ось, дивіться, який. Я їх повтикаю просто так в землю і подивлюся. Нічим накривати не буду, нічого, просто буду експериментувати. Так як вони остаються, то цей. Вони в касетку так дуже погано заходять, а корні вже дуже великі. Ну прямо от капець. А може, і в касетку ще посажу, будемо бачити ще. А от такі маленькі, то маленькі гарно заходять в касетку. Ну, такі вроде би непогано зараз. Но все одно потуже. О. Цей нормально зайшов. І вже, бачите, почти друга касетка. І це вже 200 штук. Верше, а місце зайняло менше квадратного метра. А оту Азію я садив, то отам 100 штук, то це 3 квадратних метра на копанку. Тобто краще садити касетки. Ну і скоро будемо ту Азію вже садити, подивимося, що там як корінь розрісся. Будемо дивитися. Ну так вона потихеньку розростається, а їй ще 2 місяці, то я думаю, вона гарненько розростеться. А то і три даже. Формирується там, наверное, аж до жовтня, або й навіть в жовтні садять полуницю, і вона ще формирується. Так що у нас ще время є.
Хочеться, звісно, чим пораніше. Ну, не виходить у нас робота, а роботу ми не можемо кинути. Ну, так що і коптимо воно паралельно печерьовочку сьогодні. До речі, вайбер, як завжди, наша група в описанні. Начали пробувати солонину робити. Тоже потім викину там в групу. Чи вийде вона, чи не вийде. А ні, ось зимою будемо відео знімати, як ми робимо колбаску. Бо зимою города нема. То будуть у нас колбаски. Підписуйтесь на канал. Будемо вам все показувати. І колокольчик ставте, щоб повідомлення вам приходило. Ну і обов'язково коментарі. Коментарі — це дуже, дуже хорошо, я к ним прислуховуюся і дуже допомагають, як кажуть. Це вже, мабуть, другий ус. Оп. Все. І друга касетка у нас висаджена. Так що, друзі, зустрінемося ми вже, я думаю, днів через 5 її розкриємо, я вам покажу. Завтра я буду садити ще Азію і ще прийде Бріла. І потім ще прийде мені Амі. Ну, Амі я просто, мабуть, шроцик викину вам, а потім вже днів через 5, як розкриємо пленочку, і все вам покажу, все по сортам, як що прийнялось у мене, не прийнялось, не знаю. Так що, друзі, всім пока.